Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про розмноження рослин. Статеве та нестатеве. Почнемо з означення. Розмноження – це фундаментальний біологічний процес, завдяки якому живі організми відтворюють собі подібних. Існує два основних типи розмноження – статеве та нестатеве. Нестатеве розмноження. Нестатеве розмноження рослин – це процес, під час якого нова рослина розвивається з однієї клітини або групи клітин материнської рослини. А на відміну від статевого розмноження, при статевому розмноженні воно починається з двох клітин. Основні способи нестатевого розмноження рослин – це вегетативне розмноження та спороутворення. Вегетативне розмноження – це тип нестатевого розмноження, при якому нова рослина розвивається з частини материнської рослини. Це означає, що нова рослина є генетично ідентичною до материнської, тобто є її клоном фактично. Здатність покритонасінних до інтенсивного вегетативного розмноження відіграла немалу роль у їх успішній конкуренції з голонасінними. У багатьох випадках вегетативне розмноження стало єдиною можливою формою репродукції, яка забезпечувала розселення виду і збереження генофонду. Існують три основні способи вегетативного розмноження рослин в природних умовах. Розмноження пагонами. Розмноження бульбами й цибулинами. Бульба – це потовщена здута частина стебла, яка складається з кількох міжвузлів. Здатність до утворення бульб формується в процесі онтогенезу поступово і проявляється після завершення ювенільного етапу. Цибулина утворюється в результаті вкорочення міжвузлів в основі дуже молодих листків. Формування цибулин здійснюється при довгому дні. Регуляція цього процесу вивчена мало. Також можливе розмноження відокремленими частинками організму. Відео про органи та їх видозміни ви можете побачити у верхньому куту. Штучні способи вегетативного розмноження. Розмноження відсадками, живцювання, щеплення. Розмноження відсадками – це один із способів вегетативного розмноження рослин, який полягає в тому, що гілку рослини пригинають до землі, фіксують її і прикопують. В місці контакту з ґрунтом на гілці утворюються додаткові корені, і з часом вона перетворюється на самостійну рослину. Які рослини можна розмножувати відсадками? Цим способом можна розмножувати багато садових рослин, таких як смородина, агрус, малина, жимолость, деякі сорти троянд та інші. Живцювання. Це метод, який полягає в тому, що частина рослини, стебло, листок або корінь, відокремлюється від материнської рослини і поміщається у сприятливі умови для вкорінення, а вже згодом, після вкорінення, з цієї частини формується нова рослина. Види живців. Стеблові живці найчастіше використовуються для розмноження дерев, кущів і багатьох кімнатних рослин. Листкові живці застосовуються для розмноження рослин з великими м'ясистими листками – бегонії, сенполії. Кореневі живці використовуються для розмноження деяких дерев і кущів – малини, троянди.
Щеплення. Це один з найцікавіших і найскладніших способів вегетативного розмноження. Він полягає в тому, що частина рослини, прищепа, з'єднується з іншою рослиною, підщепою, таким чином, щоб вони зрослися в єдине ціле. Навіщо щеплюють рослини? Збереження сортових ознак. Багато сортів плодових дерев не здатні розмножуватися насінням, зберігаючи при цьому всі свої цінні якості. Щеплення дозволяє зберегти цей сорт. Прискорення плодоношення. Рослина, щеплена на дорослу підщепу, починає плодоносити раніше, ніж вирощена з насіння. Покращення якості плодів. За допомогою щеплення можна змінити смак, розмір і колір плодів. Збільшення зимостійкості. Деякі сорти плодових дерев не відрізняються високою морозостійкістю. Щеплення на зимостійкі підщепи дозволяє вирішити цю проблему. Захист від хвороб і шкідників. Деякі підщепи мають підвищену стійкість до хвороб і шкідників. Ну і тому рослина, де здійснили щеплення, також має цю стійкість. Як відбувається щеплення? Існує багато різних способів щеплення, але всі вони базуються на одному принципі – щільному з'єднанні камбію прищепи і підщепи. Камбій – це тонкий шар клітин, що розташований між деревиною і корою. Саме в цьому шарі відбувається зрощування тканин. Ну і камбій належить до твірних тканин. Що таке твірні тканини, ви можете побачити в куту екрана. Основні способи щеплення. Окулірування – це пересадка бруньки вічка з однієї рослини на іншу. Копулірування – з'єднання живця прищепи з підщепою. За кору прищепа вставляється під кору підщепи. Ну так. Коли проводити щеплення? Найкращий час для щеплення залежить від виду рослини і кліматичних умов. Зазвичай щеплення проводять навесні, коли рух соку в рослинах активізується. Які рослини можна щеплювати? А щеплення можна застосувати до багатьох плодових дерев, яблуні, груші, вишні, черешні, декоративних рослин, троянди, гортензії і навіть овочів. <laughs> Так, щеплюють навіть огірки і помідори, буває і таке. Спороутворення. Цей спосіб характерний для нижчих рослин, водоростей, ну і вищих, таких як мохи та папороті. Що ж таке спора? Спора – це репродуктивна структура, пристосована для поширення і виживання в неактивному стані протягом довгого періоду часу за несприятливих умов. Спори формують частину життєвого циклу багатьох рослин, грибів, деяких найпростіших. Вона зазвичай має товсту оболонку, що захищає її від несприятливих умов середовища. Спора – це не лише спосіб захисту, як, допустимо, бактерій, у рослин, це спосіб розмноження. Процес розмноження спорами відбувається в такі етапи, як утворення спор. Спори утворюються в спеціальних органах рослини, які називаються спорангії. Поширення спор. Спори можуть поширюватися різними способами – вітром, водою, тваринами. Після цього відбувається проростання спор. <laughs> Ну, за умови потрапляння їх у сприятливі умови. <laughs> Да, тавтологія така отрималася. Ну і далі спори проростає нова рослина. Ну а зараз розглянемо табличку порівняння розмноження спорами, вегетативного розмноження і статевого розмноження. Кому цікаво або це потрібно, можете зробити скріншот, ну і написати в коментарях, <laughs> яке розмноження ви вважаєте кращим.
В табличці ще й вказано статеве розмноження, але ми його поки ще не розбирали. Що ж таке статеве розмноження рослин? Статеве розмноження рослин – це процес, під час якого відбувається злиття чоловічої і жіночої статевих гамет з утворенням зиготи, з якої розвивається нова рослина. Цей процес забезпечує генетичне різноманіття, що дозволяє рослинам краще адаптуватися до змін умов середовища. Тобто нестатеве розмноження, воно утворює генетично одноманітні рослини, фактично клони один одного, а статеве розмноження утворює різні рослини. Ми також розмножуємося статево, тому ми на 100% на батьків не схожі, оскільки ми є комбінацією генів батька і матері. Так само рослини є комбінацією генів рослини, яка дає яйцеклітину, і рослини, яка дає спермій, допустимо. Звідси і неоднаковість генетичного матеріалу, звідси і різноманіття. Різні групи рослин мають свої специфіки розмноження. Отже, статеве розмноження у спорових рослин. Статеве розмноження спорових рослин пов'язане з чергуванням поколінь. Безстатевого він називається спорофіт, і статевого, який називається гаметофіт. Я зніму відео і покликання буде зверху на відео про життєві цикли. Розглянемо ж основні етапи статевого розмноження спорових рослин. Утворення спор. Спорофіт утворює спори шляхом мейозу. Спори проростають, утворюючи гаметофіт. Далі відбувається розвиток гаметофіту. Гаметофіт – це гаплоїдна рослина, яка утворює статеві органи, антеридії чоловічі та архегонії жіночі. Утворення гамет. В антеридіях утворюються сперматозоїди, а в архегоніях утворюються яйцеклітини. Далі відбувається запліднення. Для запліднення необхідна вода. Сперматозоїди рухаються до яйцеклітини, зливаючись з нею і утворюючи зиготу. А якщо води немає, то сперматозоїди рухатися не можуть, і звідси неможливе статеве розмноження. Тому більшість спорових рослин живуть в вологих місцях. Але деякі, наприклад, папороті, там і небагато води потрібно, тому вони можуть більш в посушливих місцях, ніж якісь там мохоподібні. Розвиток спорофіту. З зиготи утворюється новий спорофіт, який знову утворює спори. І цикл повторюється. Особливості статевого розмноження різних груп спорових рослин. Мохи. Гаметофіт мохів переважає над спорофітом. Гаметофіт – це зелене листкоподібне стебло рослини, на якій розвиваються антеридії та архегонії. Спорофіт прикріплений до гаметофіту і харчується за його рахунок. Папороті. У папороти спорофіт переважає над гаметофітом. Гаметофіт – заросток, це маленька, зелена, серцеподібна частинка рослини, на якій розвиваються антеридії і архегонії. А сама папороть, от на Івана Купала шукають папороть, це шукають спорофіту. Більшість життя папороть проводить у вигляді спорофіту. Хвощі та плауни. У цих рослин також спостерігається чергування поколінь. Але особливості будови гаметофітів і спорофітів у них різноманітні, тут вже залежить від виду. Повторення мать навчання. Отже, для запліднення спорових рослин потрібна вода. Так. Сперматозоїди спорових рослин мають джгутики і можуть рухатися лише у водному середовищі, тому для запліднення необхідна хоча б краплинка води, в якій сперматозоїд зможе доплисти до яйцеклітини.
Зробимо висновок про статеве розмноження спорових рослин. Статеве розмноження спорових рослин має ряд особливостей, пов'язаних з їхнім життєвим циклом і будовою. Чергування поколінь, залежність запліднення від води і переважання безстатевого розмноження – це характерні риси спорових рослин. Статеве розмноження голонасінних. Голонасінні рослини. Це група рослин, у яких насіння не укладене у зав'язь, тобто навколо нього немає нічого, а воно відкрито лежить на лусках у шишок. До цієї групи належать хвойні дерева, такі як сосна, ялина, кедр тощо. Статеве розмноження голонасінних рослин має ряд особливостей, які відрізняють їх від покритонасінних. Ну, у них є насіння, тому вони апріорі відрізняються від спорових рослин. Які ж відмінності від покритонасінних? Відсутність квіток. Замість квіток голонасінні мають шишки – чоловічі та жіночі. Відкрите розміщення насіння. Насіння розвивається на лускочках жіночих шишок. Запилення за допомогою вітра. Пилок переноситься вітром з чоловічих шишок на жіночі. Розвиток пилкової труби. Після потрапляння на жіночу шишку пилок проростає, утворюючи пилкову трубу, яка досягає яйцеклітини. Ну і тут вже води не потрібно, тобто спермій рухається вже всередині пилкової труби. Саме тому для насінних рослин вода не потрібна. Відсутність подвійного запліднення. На відміну від покритонасінних, у голонасінних відбувається лише одне запліднення. Що ж таке подвійне запліднення, ми роздивимося, коли будемо розбирати розмноження покритонасінних. Цикл розвитку голонасінних рослин. Утворення спор. У чоловічих шишках утворюються мікроспори, пилок, а у жіночих – мегаспори. Розвиток гаметофітів. Мікроспора розвивається в чоловічий гаметофіт, пилкове зерно, а мегаспора у жіночий гаметофіт – зародок насіння. Тобто тут уже геть мікроскопічні гаметофіти, які побачити не можна. Запилення. Запилення – це процес переносу пилка на жіночу шишку. У голонасінних воно відбувається запилення під дією вітра. Запліднення. Пилок проростає, утворюючи пилкову трубу, яка досягає яйцеклітини. Спермій зливається з яйцеклітиною, рухаючись по цій трубі, і утворює зиготу. Розвиток насіння. Зигота розвивається в зародок, навколо зародка утворюється запас поживних речовин і насіннева шкірка. З насінного зачатку формується насінина. Поширення насіння. Насіння поширюється вітром, тваринами або іншими способами. Проростання насіння. За сприятливих умов насіння проростає, утворюючи нову рослину. Який похмурий хвойний ліс. Так, це хвойний ліс. Да, ну і іноді хвойні рослини приносять радість, а саме ялинка. Мені було б радісно, якби ви поставили коментар якийсь, вліпили б мені вподобайку. Так, ну добре, не напрашуюся. Зробимо висновок про голонасінних. Висновок. Статеве розмноження голонасінних рослин має ряд особливостей, пов'язаних з їхньою адаптацією до наземного способу життя. Відсутність квіток, відкрите розміщення насіння, запилення вітром і розвиток пилкової труби. Це характерні риси цих рослин. Завдяки пилковій трубі запліднення може вже бути і без води. Ну, Олешківські піски, бо там ростуть сосни в піщаній пустелі, фактично укріплюючи ці піски, і зовсім їм і вода не потрібна для розмноження, як, допустимо, споровим рослинам.
Статеве розмноження квіткових, інша назва цього відділу покритонасіння, відрізняється найбільш досконалим способом статевого розмноження серед рослин. Їхні квіти є спеціалізованими органами, призначеними саме для цього процесу. Крім того, після розмноження утворюється ще і оплодень, тому вони називаються покритонасінними. Тобто, на відміну від голонасінних, насінина у них зверху покрита оплоднем. Ну і роздивимося більш детально спеціалізований орган статевого розмноження квіткових – це квітка. Квітка складається з таких частин, як чашолистки, захищають квітку на ранніх стадіях розвитку. Пелюстки – яскраві частини квітки, що приваблюють запилювачів. Тичинки – чоловічі органи, які виробляють пилок. Маточка – жіночий орган, що складається з приймочки, стовпчика та завязі. У завязі міститься сем'я зачатки, з яких розвивається яйцеклітина, а вже яйцеклітина вона може зливатися із спермієм, який утворюється в тичинках. Більш детально розповім в іншому відео, просто якби ще тут розповідав про будову квітки, то це було б забагато часу на одне відео. Розглянемо ж більш детально етапи статевого розмноження квіткових, вони ж покритонасінні. Запилення – це перенос пилкових зерн з тичинок на приймочку маточки. Запилення може відбуватися за допомогою вітра, комах, птахів або інших тварин, там уже спеціалізовані квітки є. Запліднення. Після потрапляння на приймочку пилкове зерно проростає, утворюючи пилкову трубу. Ця труба росте вниз до стовпчика до завязі і досягає яйцеклітини. Спермій з пилкової труби, рухаючись до яйцеклітини, зливається з нею, утворюючи зиготу. Спермій гаплоїдний, тобто там ординарний набір хромосом, яйцеклітина також гаплоїдна, а зигота вже диплоїдна, і доросла рослина також диплоїдна. Далі відбувається розвиток насіння. Зигота починає ділитися, утворюючи зародок. Зав'язь перетворюється на плід, а сім'я зачаток на насінину. Насінина містить зародок, тобто запас поживних речовин і насінневу шкірку. Поширення насіння. Плоди можуть поширюватися різними способами – вітром, водою, тваринами. Ну і далі, після того, як поширилися вони, відбувається проростання насіння. За сприятливих умов насіння проростає, і з нього розвивається нова рослина. Ми декілька разів оговарювали, в розмноженні квіткових є одна <laughs> унікальна риса, яка для інших відділів не характерна, а саме подвійне запліднення. В чому же ж суть процесу? Один із сперміїв зливається не лише з яйцеклітиною, а ще й з центральною клітиною. Яйцеклітина має гаплоїдний набір хромосом, спермій також має гаплоїдний набір хромосом, центральна клітина є соматичною клітиною, тобто, як всі решта клітин нашого організму, має диплоїдний набір хромосом. І от під час запліднення, коли пилкова труба проростає, один із сперміїв, сполучаючись із яйцеклітиною, дає нам диплоїдну зиготу, а інший сполучається із центральною клітиною і дає триплоїдну клітину, яка в результаті поділів формує ендосперм, тканина якого служить запасом поживних речовин для зародка. І таким чином утворюється насінина у покритонасінних.
Пристосування квіткових рослин до запилення. Квіткові рослини розробили різноманітні пристосування для залучення, приваблення запилювачів. Це і яскраві пелюстки приваблюють комах з яскравим забарвленням. Аромат. Сильний аромат приваблює комах, птахів і навіть деяких ссавців. Нектар. Солодка рідина, що виробляється спеціальними утворами, нектарниками. Ця рідина слугує їжею для запилювачів. Запилювачі летять, щоб поїсти, попоїсти солоденьке, копошаться, добуваючи цей нектар, і одночасно вони обмазуються пилком. А у комахозапильних рослин пилок важкий і липкий, тому він прилипає до запилювача. Форма квітки. Спеціальна форма квітки може забезпечити легкий доступ до нектару лише певним видам запилювачів. Окрім квіток, що запилюють запилювачами, а найчастіше запилювачами є комахи, існує ряд інших запилювачів. Ними можуть бути і птахи, наприклад, колібрі, кажани, гризуни і навіть лемури. Багато видів рослин спеціалізуються на певних запилювачах, що призводить до коадаптації рослин і тварин. Тобто квітка видозмінюється, прилаштовуючи до запилювача свою форму, <laughs> а тварина, в свою чергу, розвивається таким чином, щоб легше було запилити саме цю квітку. Яскраві, духмяні, великі квіти потрібні для приваблення запилювачів. Але серед квіткових є рослини, котрі мають непомітні квітки без запаху, ні кольору, оскільки запилюються без запилювачів. Ну, наприклад, пшениця. Хтось колись бачив квітку пшениці? Ну, зерно бачив, а квітку, от уявіть, у пшениці також є квітка, оскільки пшениця також до квіткових належить. Серед цих способів може бути вітрозапилення, анемофілія. Приклади таких рослин, знову ж таки, злаки, пшениця, кукурудза, береза може так запилюватися, дуб, сосна. Водозапилення, гідрофілія. Цей спосіб характерний для водних рослин. Пилок таких рослин переноситься водою, наприклад, деякі види рясу, валіснерія. Самозапилення – це процес, при якому пилок з тичинки однієї квітки потрапляє на приймочку маточки цієї ж квітки. Такий спосіб забезпечує розмноження, навіть якщо немає зовнішніх запилювачів, але він обмежує генетичне різноманіття. Ну і штучне запилення. Ну, зрозуміло, це запилення, яке здійснюється людиною. Висновок про запилення квітами, ну і взагалі про розмноження статевих квіткових рослин. Статеве розмноження квіткових рослин є найбільш досконалим серед рослинного царства. Квітка – це дивовижний орган, який забезпечує ефективне запилення і утворення насіння. Подвійне запліднення та різноманітні пристосування до запилення сприяли успішному поширенню квіткових рослин на землі. Ну і зараз більшість рослин, які ми навколо бачимо, це якраз і є квіткові. Величезна різноманітність видів. Дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Бувайте, до побачення, щасти!